Вітаю вас, мої сильні! Це Golden Wind. Як відкрити крафтову зброю Сумеру, а також де взяти спеціальну валюту для того, щоб купити рецепти цієї зброї? Відповіді на ці питання ви знайдете у цьому відео. Для того, щоб отримати доступ до магазину, де продаються усі рецепти крафтової зброї Сумеру, вам потрібно буде пройти ланцюжок завдань, який починається недалеко від селища Вімара. Усі завдання дуже прості, але якщо ви раптом застрянете на якомусь етапі чи просто не будете знати, куди йти далі, в описі до цього відео я залишив посилання на п'ятигодинне відео, де показано, як крок по кроку виконати абсолютно всі завдання, що нам знадобляться для отримання доступу до крафтової зброї Сумеру, а також валюти для купівлі усіх рецептів. Валютою для купівлі рецептів є історії про нас та Аранару, які ми отримаємо, виконавши завдання, які ви зараз бачите на екрані. У відео, що я згадував раніше, є кожне із цих завдань, і по суті вам просто потрібно буде пройти всю цю неймовірну історію, для того, щоб отримати всі п'ять історій, за які можна буде купити рецепти. Що стосується самого магазину, то він відкриється для вас після того, як ви виконаєте завдання світа Аранари. Для того, щоб дістатись магазину з крафтовою зброєю, просто біжимо по завданню дерева та мрії. Воно проведе нас до великого дерева снів, де також можна обмінювати печатки дендро на різні нагороди. Праворуч від дерева можна знайти Аравіная. Саме він обмінює історії про нас та Аранару на рецепти крафтової зброї. У підсумку хотілося б сказати, вибачте, що так довго, тому що вже минув якийсь час і насправді це відео я міг випустити значно раніше, але я не знав, з чого почати. То я сидів за дендрореакціями, то вже почав коперсатись в персонажах, то повернувся до аналітики самої зброї, яку можна створювати, але я вирішив все ж таки поетапно, крок по кроку, почати з саме рецептів крафтової зброї, щоб знати, де її взагалі можна було дістати. Потім, скоріше за все, візьмемося за дендрореакції, потім буде аналітика крафтової зброї, і вже потім буде аналітика персонажів, ну тобто гайди. Також хотів би подякувати кожному з вас за вашу неймовірну підтримку. Її дуже багато і вона просто всюди. Тому буду старатись віддячити вам не тільки словом, але й якісним контентом.